Легкое недоверие, что там наших войск достаточно.
Это получается, третий год не можем предотвратить?
Обстреливаться. Ну и на последнее. Да. Ну сколько же можно ждать? Сегодня уже месяц и 3 дня, когда враг топчется по Курской земле.
Затем мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации, в Курскую губернию, вторглись нацистские войска.
Так.
У нас такого плана не было. Мало этого, благодаря героизму наших людей удалось их остановить.
Не было.
Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию.
Так.
Цель очевидна была.
Получилось?
Но они к этому стремились.
Они стремились, получилось?
Если мы и это сейчас... Минуточку, это разные вещи. Но если мы сейчас скажем, что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что ли?
Ну, надо ждать, чтобы получилось. Нет.
На вопрос нашего дорогого, уважаемого гостя, господина Никто, сказал, что российских войск в Курской области достаточно. Позвольте мне высказать легкое, легкое недоверие, что там наших войск достаточно. Как говорит Михаил Владимирович, да, наполнение пока, в общем-то, не думаю, что достаточно.
По сусекам скребем.
Будем ждать. А народ говорит, ну сколько же можно ждать? Сегодня уже месяц и 3 дня, когда враг топчется по Курской земле. И свирепствуют там и немцы, и американцы, и французы. Я вот только сегодня говорил, ну хотя бы одно рыло показали по первым каналам российского телевидения. Ну, хотя бы одно. Ну, описанного американца хочу увидеть, Джона из Колорадо где-нибудь. Ну, почему? Поляка какого-нибудь стрясущего. Почему мы говорим? Людмила, Донецкая область.
Здравствуйте, Людмила из Донецкой области.
У меня такой вопрос от имени матерей и жен. Куда нам уже обращаться по поводу наших мужчин, их недолеченных отправили в Курск? Конкретно вот мой сын. Он был ранен в 22 году, в ноябре месяце, огнестрельный перелом внутренней лодыжки правой голени. И он лежал в нашей больнице, но так недолеченный, не срослась, на сантиметр кость сдвинулась, ему тяжело ходить, он с костылем, но комиссия признает годным. В медроте мы просили направление на лечение, они ссылаются на комиссию.
Так, внимание, вопрос совершенно понятен.
Обращались.
Часто бывает так, что мнение родителей совершенно радикальным образом расходится с мнением медиков. Они имеют приоритеты в установлении диагноза, как бы вам ни хотелось.
Конечно. Конечно. Конечно.
Обстрелы. Обстрелы, к великому сожалению, и ДНР, и ЛНР обстреливаются, тот же Луганск тоже, Донецк тоже обстреливается.
Это получается, третий год не можем предотвратить?
Ну и на последнее. Да.
А еще есть одна неприятность.
Народ-то устает, я понимаю.
Да, да и мы уже с тобой тоже.
Почнемо ми з рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій Згурець вже готовий. Сергію, добрий вечір. Будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні на тлі завершення тижня ми поговоримо про динаміку на лінії фронту, про Курщину, Покровський, Курахівський та Торецький напрямки з оцінками наших військових, які там тривають оборону. Про все це за мить. Отже, Курщина з нашим плацдармом десь у 1200 квадратних кілометрів, а ще є Глушковський район, що затиснутий з північчю річкою Сейм, з зруйнованими мостами, а з півдня та сходу державним кордоном України. І цього тижня, з 10 вересня, російські війська проводять, як казало це, масштабні атакуючі дії, аби спробувати потіснити наші війська з важливих для ворога позиції. Був коментар, здається, вчора президента Володимира Зеленського, який сказав, що росіяни почали контрнаступальні дії і це йде за нашим українським планом, а закордонні експерти роблять висновки, що російські війська продовжували контратакувати на всьому українському виступі у Курській області, але досягли лише незначних успіхів. Загалом все вірно, але які деталі за весь цей тиждень? Напрямків ворожих атак було декілька, але головні у лівий фланг нашого курського плацдарму ворог атакував від Коренева на Снагость, це прямо по дорозі, і на Снагості з заблокованої річки Сейм Глушковського району, де от попри знищення переправ і понтонів противника, ворог все-таки зумів накопичити певну кількість особового складу і провести атаки з заходу в бік наших фланг наших угрупувань. І атакуючі дії на цьому лівому флангу ворог проводив найбільш своїми боєздатними формуваннями, які були перекинуті з інших ділянок. Це насамперед 115-та бригада морської піхоти, чи не в повному складі, і два парашутно-десантні полки 109-ї десантної дивізії. Як на мене, цілей у противника було дві. Це насамперед відштовхнути наші війська далі від Кореневого, аби створити такий суходольний коридор для розблокування ворожих сил у Глушковському районі, а це пастка розміром 20 на 40 кілометрів. І друга ворожа мета була, як на мене, це просунутись далі, ніж Снагость, власне, аж до державного кордону, аби ускладнити нашу логістику, тому що вони хотіли пробитись до траси Коренева-Суджа, а наша головна логістична артерія для забезпечення всього плацдарму – це, власне, є траса Суджа-Суми.
Атака з півночі від Кореневого була з певною кількістю бронетехніки. Ворог протиснув нашу оборону 103-ї бригади територіальної оборони, змусивши відійти декілька підрозділів. Судячи з усього, зараз от село Снагость під контролем Російської Федерації або знаходиться в сірій зоні. Також є відео з присутністю ворогів у Вишнівці і поблизу Краснооктябрського. Це два населених пункти поблизу Кореневого, які впливають так само на розблокування цього району Глушково. І це, власне, все, що відомо про якісь там просування противника, тому що відео, до речі, досить мало, близько там 10-12 різних відео, які, ну, замало для того, аби оцінювати динаміку на інших напрямках, але що важливо, що і наші Збройні сили почали випереджуючі дії, тому що впродовж 2 днів є інформація про те, що наші війська увійшли в Курську область, але вже на нових ділянках, трохи далі на захід від лінії наступу росіян. Є відео, де наша українська бронетехніка і піхота пробивається через російські протитанкові загородження, ці зуби дракона, з використанням спеціальної техніки. І зараз наступ відбувається, чи бойові дії відбуваються в районі населених пунктів Новий Путь із просуванням у бік Веселого. Це, повторюсь, на захід від тієї ділянки, де буквально пару днів велися активні наступальні дії противника. І це вихід у фланг російським підрозділам у Глушковському районі. Просування на декілька кілометрів у цьому напрямку змусить російську армію послабити його тиск на схід. Так що ситуація виглядає досить динамічною, і якщо справді Путін поставив терміни витіснення Збройних сил з Курської області до 1 жовтня, то можна очікувати подальші штурми противника з відповідним рівнем втрат. А з нашого боку треба оцінити вірно всі перспективи і з використанням оцінки засобів, сил і резервів здійснювати заходи, пов'язані зі знищенням ворога і утриманням певних позицій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.